Привіт, народ! Сьогодні у нас на огляді дві мишки від Dream Machines DM7 Switch та DM8 Mini Pro. Я протестував кожну більше тижня і готовий розповісти вам, що тут цікавого. DM7 Switch – універсальна модель з хорошою ергономікою, знімними кнопками та топовим сенсором. Корпус матовий, не збирає відбитків, бічні панелі мають ледве відчутну текстуру, що додає зчеплення. Одна з цікавих фішок – знімні кнопки, які легко знімаються для чистки або заміни перемикачів. Це реально корисно, якщо пил забивається під кнопки. Шнур тут м'який, у тканинному оплетенні. Це той самий паракорд, який майже не відчувається при русі. Підключення стандартне USB. Ніяких відключень чи лагів за час тесту не було. DM8 Mini ультралегка і компактна. Змінний кабель робить її зручною для перенесення. Тут стоїть сенсор PixArt 3389 до 16 тисяч DPI. Він тримає ідеальну точність навіть на високих сенсах. Перемикачі Huano Blue Shell Pink Dot, вони трохи тугіші за DM7, але мають чіткий відскок. Ковзання дуже легке, буквально відчуваєш, що мишка літає. Софт Dream Machines простий, але робочий. Можна змінювати DPI, підсвітку, макроси, переназначати кнопки, що важливо, є можливість змінювати debounce time, затримку натискання, що корисно для тих, хто хоче мінімальну реакцію кнопок. Яку мишку вибрати, залежить від ваших уподобань. Пишіть у коментарях, яка вам більше сподобалась. Не забувайте підписуватись та лайкати відео. Одну з цих мишок я розіграю у своєму телеграм-каналі. Посилання у описі. На все добре.